Від міста Троянд до пакетів в унітазах. Ситуація з водою на окупованій Донеччині виходить за межі контрольованої. І це вже не просто водна криза у регіоні, а гуманітарна катастрофа. Діти записують відеозвернення до Путіна, а Z-блогери вже не знаходять слів, щоб описати проблему не такою страшною, якою вона є насправді. Ба більше, під загрозою тепер промислові виробництва, їх зупинятимуть, а жителям воду будуть привозити, обіцяють. Тільки подумайте, аж з Сибіру. І це за три тисячі кілометрів, ну а то і більше, звісно.
Це коли там буде сніг, щоб він танув? Я вважаю, що так і треба тим, хто кликав туди оцю всю російську наволоч. Слухайте, в наших ефірах ми вже не раз розповідали про проблему безводдя на Донбасі. Ці матеріали ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Отже, як окупанти довели регіон до кризи? Як мешканці цих територій рятуються від спраги? Дивіться зараз у четвертій серії «Води Донбасу» від нашої журналістки Олександри Кулібаби.
Ви що, офігіли? Люди не можуть свої дупи помити. Ви що творите? Ви офігіли?
У тимчасово окупованому Донецьку сусідські війни через воду.
Ти у мене воду крадеш.
Я у тебе нічого не краду.
Ні, крадеш. Ось вони бочки набрані, ось вони відра набрані. В той час, як ми сидимо без води.
Розлючена жінка зайшла на ділянку сусідів і звинуватила їх у крадіжці води для поливу городу. Бо іншого пояснення, чому в тих така зелена городина, немає.
Кузя, пробач, мені потрібна твоя вода. Ну що дивишся? Посиди поки так, через два дні поверну воду.
А це вже інша жителька Донбасу. Заради води їй і улюбленця власного не шкода. Вода щодня стає все більшою розкішшю на окупованій Донеччині. Людей з відрами та черпаками там можна побачити частіше, ніж котів і собак. У Донецьк разом із Росією прийшло справжнє ноу-хау – соціальна вода за три з половиною рубля. Тоді, коли звичайна коштує п'ять. А от з крану вода дзюркотить у місцевих маленьким струменем раз на кілька днів. Або тече рясно, щоправда, блакитна або жовта.
Будь ласка, вже з миючим можна прати, мити туалет з піною. Ось така водичка у водний день.
Через безводдя в регіоні окупаційна влада хоче тепер ще й відключати та зупиняти заводи, фабрики та шахти. А звинувачують у всьому, як завжди, Україну.
Повністю ми будемо забезпечені водою тільки після звільнення Слов'янська і відновлення каналу Сіверський Донець-Донбас.
Так званий ватажок Д Н Р при цьому хвалиться, що пенсіонерам доносити воду на верхні поверхи допомагає молодь.
Почну зі слів вдячності тим, хто зараз втягнутий і в центрі процесів нашої боротьби за воду.
Але він не уточнює, що це ж покоління з Донецька поступово виїжджає.
Це буде мінус вісімдесят-дев'яносто відсотків населення. Там залишаться суто ті люди, які не є мобільними в різних сенсах цього слова. Тобто залишаться ті люди, ті, яких потрібно годувати за рахунок місцевих або державних бюджетів.
Пушилін навіть про проблему з водопостачанням звітував Путіну. Той ніби дуже перейнявся проблемою жителів регіону. І навіть під час зустрічі погодили амбітні плани побудувати нову гілку водогону Дон-Донбас і знайти альтернативні джерела води. Натомість призначений Росією мер Макіївки знімає відео на тлі водовозів із Сибіру.
Ну, це як в країнах Африки, де нема водопроводу, от там така, так, така система, да, воду привозять, і тепер і в Донецьку так.
Власної води на Донеччині не було вдосталь і за радянських часів. Річок там мало, та й ті забруднені промисловими підприємствами.
Раніше Донецьк отримував воду, Донецьк, Макіївка, інші міста, які, в яких зосереджена основна промисловість, вони отримували воду з Сіверського Донця. Це такий величезний водогін, там є такі великі труби, по яких постачали воду.
Водогін працював навіть після чотирнадцятого року. Щосекунди прокачував до сорока кубічних метрів. Обірвався потік лише у двадцять другому, коли росіяни пішли у наступ в районі Торецька, Часового Яру та Сіверська. Зараз труби радше схожі на решето. В них ховається російська піхота, на яку полюють українські дрони.
Вони повикачували водосховища, які отримували воду з маленьких річок. Росія намагалася побудувати альтернативний водогін з ріки Дон. Ну, от те, що вони за три роки побудували, це насправді одна гілка. Там треба було кіл-, кілька таких гілок побудувати, але всі гроші вкрали. І навіть ця одна гілка погано працює.
Вони кажуть, що вони побудують ще одну гілку. Можливо, да, можливо, вони там з п'ятнадцяти навіть до тридцяти відсотків забезпечать водою е, Донецьку агломерацію, але на цьому буде стоп, тому що річка Дон так само виснажена.
Донбас, який був серцем індустрії, поки продовжує жити від цистерни до цистерни та на соціальній воді. Але справжня вода, як і справжнє життя, там з'явиться лише разом з українським прапором.